І якраз більше подробиць про не тільки Харків, а й про інші наші регіони будемо зараз розпитувати у першого гостя нашого ефіру. Я радо вітаю виконавчого директора Українського інституту майбутнього, радника міністра внутрішніх справ. З нами на зв'язку Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, наскільки я розумію, зараз можна констатувати, що найбільш важка ситуація цієї ночі була у Херсоні і у Харкові. Які на даний момент вже станом на ранок подробиці ви могли би повідомити нам?
Ну, в принципі, якщо ми говоримо не про лінію зіткнення, тому що лінія зіткнення, безумовно, це Бахмут, Авдіївка, Вугледар. Там, в принципі, найболючіша точка України, і там найбільші бої. Якщо говорити про Херсон, це, на жаль, в принципі, це страшні моменти з останніх місяців, тому що фактично безперервно росіяни продовжують обстрілювати Херсон і Херсонщину, тобто Берислав, Херсон, ряд інших населених пунктів. В принципі, відносно Харкова сьогодні було влучання ракети С-300 попередньо в житловий будинок, два під'їзди, по суті, знищено. Як мінімум, одна людина загинула. Тобто, в принципі, на жаль, в принципі, росіяни продовжують робити те, що вони роблять останні 11 місяців.
Та, пане Вадиме, ви справедливо так розмежували дві історії. Перше, це чому згадали Харків і Херсон, тому що страшні обстріли цивільної інфраструктури, хоча це продовжується справді і на літні зіткнення. І отут я вас хочу запитати про наступне. Зараз аналітики, зокрема і західного світу, вони кажуть, що зміна того генералітету, яка відбулася у керівництві російської армії, вона пов'язана із тим, що якщо Суровікін, він виступав за оборонну стратегію, там, де стоїмо, там ми і принаймні намагаємося захистити захоплені території, то генерал Герасимов, він навпаки педалює чи виступає на стороні того, щоб йти в наступ. І ми бачимо, як вони активно останнім часом справді намагаються атакувати, зокрема, і Запоріжжя, і не тільки. Щоб ви сказали про цю тактику, наскільки оця прифронтова частина, там, де найбільше палає, справді перетворюється в зону активних дій саме зі сторони російської армії?
Ну, я читав цю аналітику Інституту вивчення війни. Я вважаю, що вони, в принципі, докорінно не праві в причинах зміни Суровікіна на Герасимова, але це інше питання. <clears throat> В принципі, Суровікін справді на той момент він вважав, що потрібно застабілізувати лінію фронту, і він так чи інакше, але йому вдалося, на жаль, це зробити, хоча й він відійшов від Херсона, з правобережжя Херсонщини. Але якщо говорити про нинішній час, то справді росіяни пробують атакувати, вони зосередились зараз перш за все на Донецькому і частково на Луганському напрямках. Тобто, в принципі, вони <clears throat> пробують зараз, вже зараз зрозуміло, що їхня ключова наступна точка – це Бахмут і Константинівка. Тобто, в принципі, вони пробують зараз відрізати Бахмут від траси на Костянтинівку. Тобто, в принципі, поки що це безрезультатно, але да, і паралельно все удари по Вугледару і спроби все ж таки відтіснити українців, українську армію із Авдіївки, яка знаходиться просто для тих, хто менше знайомий з географією, приблизно за 7-8 кілометрів від окружної міста Донецька. Тобто фактично це окраїна Донецька. Тому, власне кажучи, там справді вони зараз зосереджують всі свої сили. Ми вже протягом останніх днів можемо говорити, що там не тільки вагнерівці, туди перекидають і десантників, перш за все сторону Бахмута. І, власне кажучи, от для них зараз одна з <clears throat> ключових задач, я так розумію, що до 24 лютого, до річниці початку бойових дій, показати хоч якийсь результат і показати, що вони змогли просунутися хоч кудись. Тому от зараз я думаю, що цей місяць вони будуть кидати всі свої можливість, резерви, запаси і так далі на цей напрямок для того, щоб пробувати показати <clears throat> своєму суспільству, що один рік війни пройшов для них недаремно.
Ну так, і як кажуть аналітики, що ще одне завдання – це виснаження наших резервів, це теж так само відтягування наших сил, які, можливо, мали би готуватися до свого контрнаступу, але от поки Генштаб каже, що війська Путіна ведуть наступ на 4 напрямках, звичайно, зазнаючи втрат, але ми розуміємо, що це великі проблеми і, зокрема, для українського війська у тому числі. Пане Вадиме, ну, судячи з усього, все, про що ми говоримо з вами останні декілька місяців, зараз набуває нових таких форм, тому що буквально вчора відбувалося ще одне засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. В принципі, ми їх час від часу бачимо, як такі міні-анонси чи резюме скоріше. І тут президент говорить про те, що на цей раз все це присвячувалось підготовці до можливого нового наступу. Я розумію, що військові завжди готуються до всіх сценаріїв, абсолютно навіть до неймовірних. І от зараз, в принципі, президент повідомляє, що найбільше готується до того, що справді до 24 лютого чи, можливо, на початку березня, але буде цей великий наступ. Але паралельно з цим ми знаємо, що увесь час ведеться якась підготовка. В чому, пане Вадиме, оця суттєва чи разюча різниця між тим, до чого зараз готуються і до чого готувалися протягом року?
Ну, дивіться, в принципі, зараз вони <clears throat> насправді накопичили резерви. Із тих 300 тисяч мобілізованих, які були набрані протягом останніх місяців, <clears throat> в принципі, приблизно 200 тисяч знаходиться в резервах. Вони досі навчаються і, в принципі, вони справді готують цих людей, очевидно, все ж таки до можливого чергового наступу. Тому з цієї точки зору вони справді будуть поповнені достатньо великою кількістю, хоча й не обстріляних, і не дуже, можливо, мотивованих, але в цілому дуже великою кількістю нових солдатів, які, в принципі, будуть кидатися в топку цієї війни. Тому з цієї точки зору це ключова відмінність того, що було там кілька місяців тому влітку, і те, що є зараз.
Минулий тиждень був 100% безпрецедентним по тим заявам, які відбувалися щодо підтримки України і Збройних сил України. Ми знаємо про важливі рішення щодо надання нам, зокрема, і танків, і від європейців, і від американців. Але от зараз, пане Вадиме, The Wall Street Journal пише, що за рішенням різко збільшити військову допомогу стоїть занепокоєння в деяких західних столицях, що час може бути на боці Росії. От давайте ми візьмемо це за константу, цю історію з часом, і пригадаємо сьогоднішні вже публікації, що ті ж Абрамси, на щастя для нас, вони не єдині танки, які нам пообіцяли, але, ймовірно, прибудуть до нас наприкінці 23-го, на початку 24-го року. І американці точно не можуть не розуміти, що час – це справді на сьогоднішній день найцінніший ресурс, і кожну хвилину треба використовувати на користь нашої армії. Як співставляються ці різні рішення, з одного боку надати озброєння, бо треба перемагати, треба завершувати перемогою цю війну. З іншого боку, ну, деякі види озброєння до нас можуть приїхати, як каже президент України Володимир Зеленський, занадто пізно.
Ну, власне кажучи, це проблема всієї цієї війни, всіх цих 11 місяців. Тобто всі 11 місяців ми просимо дати нам зараз. <clears throat> Нам спочатку говорять, що не дамо, потім дамо, а потім кажуть, дамо, але пізніше. Потім, зрештою, вони приходять, да, воно працює, але, на жаль, це час, який працює проти нас. І це по будь-якому виду озброєння ми можемо говорити одне і те ж саме. Тому те все те, що робить зараз президент України, все те, що робить дипломатія українська, народна дипломатія, тобто, в принципі, це все робиться тільки для одного, для того, щоб максимально спробувати прискорити всі процеси, які можливі по постачанню зброї до України.
Ну і у той же час, незважаючи на вже ключові рішення, які я згадала минулого тижня, якщо подивитися зараз на російську пропаганду, вони вже обіцяють денацифікацію і німецькому народу. Вони кажуть про те, що німці все ще знаходяться під окупацією фашистів і їх треба звільняти. Мені цікаво, чи переповідає всі ці сюжети і всі ці заяви президент-вбивця Путін канцлеру Німеччини Шольцу, який, як виявляється, каже, що він все одно буде дзвонити. То що, власне, Путін каже Шольцу і навіщо ця комунікація, пане Вадиме, чи розумієте ви її суть?
Ну, я думаю, що, в принципі, дипломати живуть за принципом, який дуже чітко висловив нинішній керівник ЦРУ, колись відомий дипломат Бернс. Він сказав про те, що дипломатія не вирішує проблеми, дипломатія хоче контролювати проблеми. От, власне кажучи, розмови потрібні і Шольцу, і Макрону, і багатьом іншим для того, щоб пробувати контролювати проблему, але ні в якому разі її не вирішити. Тому, от, власне кажучи, з цієї точки зору і треба розглядати от всі подібні заяви про те, що ми будемо розмовляти з Путіним, ми будемо вести переговори і так далі, і так далі. Всі прекрасно розуміють, що ні до чого це не призведе. Але всі вважають, що потрібно залишати цей канал комунікації для того, щоб на всяк випадок, щоб він був. Але ще раз можу сказати, що <clears throat> ні до яких рішень, в всякому разі, якійсь коротко чи навіть середньостроковій перспективі ці переговори не призведуть.
Та, але просто цікаво, коли ви кажете, контролювати проблему з цим все ясно. Це, скоріш за все, намагалися зробити і Джо Байден, і Шольц, і Макрон напередодні повномасштабного вторгнення. Вже, на жаль, незабаром ми будемо констатувати, що це рік тому. Але якщо вірити мемуарам Бориса Джонсона, прем'єр-міністра, вже екс-прем'єр-міністра Великобританії, то коли він намагався контролювати цю проблему, то йому сказали, що йому прилетить. Це якийсь новий вид цієї дипломатії, це спілкування між світовими лідерами, тому що так Росія, вона володіє величезним ядерним арсеналом, але і Британія, ну вибачте, це ж там не остання країна світу. Як вам такі заяви, які пролунали, і чи це не свідчить, що справді абсолютно неконтрольований Путін, якщо він погрожував прем'єр-міністру на той час ракетним ударом, то про що говорити з такою людиною?
Ну, в принципі, ми виходимо з точки зору України. От ми повинні просто це дуже чітко зрозуміти, що ми виходимо з точки зору України, і ми знаходимося зараз в епіцентрі вибуху. В принципі, весь світ обговорює наслідки цього вибуху. От тут, в принципі, <clears throat> я не хочу ставати на захист Макрона, Шольца і говорити про те, що вони все правильно роблять. Вони роблять глибинну помилку, я це неодноразово говорив, тому що як тільки Путіну каже, що я з тобою буду розмовляти, він вважає це як слабкість, і він з цього приводу починає далі збуджуватися. Але, в принципі, <clears throat> вони виходять із тих реалій, які є у Німеччині, Франції і так далі, і так далі. От вони не готові до того, що зробив свого часу Черчилль, який сказав, що да, ми входимо в війну, да, на жаль, це війна, і, в принципі, ми повинні Гітлера побороти. От, в принципі, вони вже розуміють, що Путін дорівнює Гітлер, що його треба побороти, але в той же час вони вважають, що а може все ж таки є, що там 1% можливостей, а давайте спробуємо цей 1% можливостей використати. Вони до кінця не розуміють, насправді, незважаючи на Бучу, незважаючи на Ізюм, незважаючи на багато інших речей, незважаючи на те, що інформації у них більш ніж достатньо, от вони все одно ще продовжують жити в ілюзіях отого світу, коли теоретично можна було сідати за круглі столи і про щось домовлятися. От вони не розуміють, що ця людина, Путін мається на увазі, він не сприймає, в принципі, взагалі жодної розмови, крім розмови сили.
Та, але тут, пане Вадиме, я все одно підкреслила супер мінімальне, але теж зрушення. Якщо ми пригадаємо всі заяви протягом повномасштабного вторгнення, навіть від військового альянсу НАТО, наскільки вони були обережними і в своїй допомозі, то зараз, хоча і не вустами Столтенберга, але очільник військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер заявив, що альянс готовий до прямої конфронтації з Російською Федерацією. Вони не кидають виклик, вони не кажуть про неминучу війну. Але сам факт, мені здається, що ми це чуємо так, в принципі, вперше.
Бауер запевняє, що НАТО готове до прямої конфронтації, визначаючи, що пріоритетом Альянсу є переозброєння. Він також визнає, що організація втратила монополію на військову ініціативу. Це якраз про те, що і раптом що, то ми готові. Тобто, в принципі, в Альянсі і, можливо, і в Європейському Союзі теж деякі політики розуміють, що це небезпека вже не тільки для України, це не тільки заяви, ой, ну, наступними будуть там країни Балтії і Польщі. Ні, просто всі розуміють, що це абсолютно навіжена людина, і наскільки такі заяви важливі для України і допомагають нам.
Ну, вони супер важливі, тому що, в принципі, росіяни останнім часом почали в себе активно качати історію про те, що ми воюємо з НАТО, там, ну, і вся ця риторика, про яку ми неодноразово говорили. І те, що НАТО вперше, да, але при цьому вони говорять, що все одно, що б ми не робили, НАТО, вони труси, вони злякаються і вони воювати за умовну Прибалтику не будуть. Те, що на такому рівні робиться подібна заява, це, звичайно, для них холодний душ. І для них це, в принципі, абсолютно несподіваний поворот, тому що досі НАТО уникало від будь-яких політичних, подібних навіть не політичних, це вже воєнних заяв, <clears throat> взагалі уникало ці 11 місяців. І подібна заява – це, звичайно, тектонічні зрушення і в самому НАТО, і це, звичайно, от ще раз повторюся, це холодний душ для росіян. Плюс те, що сказано було в цій заяві, це, звичайно, одна з ключових моментів, це підштовхування країн НАТО до максимального переозброєння і виділення максимальної кількості грошей на поповнення арсеналів, збройних арсеналів всіх країн-членів НАТО.
Мені лишається тільки запитати вас про останній холодний душ, про приємне, я, знаєте, таке лишила під завершення, це українська бавовна чи тенденції, традиції влаштовувати бавовну. Вони виходять вже за території ведення війни, за територію і України, і Росії. Тепер проблеми прийшли і до недружнього до нас Ірану. Дві ночі поспіль в них щось вибухає, в них долітає оцей бумеранг безпілотників, наносяться удари по заводам Міноборони. Хтось каже, що там виготовляються безпілотники, хтось каже, що боєприпаси. Одним словом, щось вибухає. Ніхто не бере відповідальність, ані Ізраїль, ані Сполучені Штати Америки, це якісь там невідомі треті сили. Але тим не менше, пане Вадиме, це ж теж певний сигнал, це ж теж певний, ну не знаю, навіть вже не попередження, тому що попередження якраз дипломатичними шляхами передаються. Що буде далі, як ви гадаєте, от з історією участі Ірану в нашій війні?
Ну, ви знаєте, вчорашні, сьогоднішні вибухи, вони вселяють великий оптимізм в те, що Іран не буде передавати балістичні ракети Російській Федерації. Тобто перший дуже важливий момент – це тепер уже з високою долею ймовірності, на жаль, не 100%, але з високою долею ймовірності ми можемо сказати, що Іран не буде давати балістичні ракети Російській Федерації. На жаль, в принципі, вчора Defense Express показував знімки з космосу заводу, який виробляє шахіди. На жаль, в принципі, цей завод не постраждав. Ну і, чесно кажучи, я так розумію, що для тієї сторони, яка веде бойові дії проти Ірана цими шахедами, своїми дронами мається на увазі, в принципі, шахеди не є якоюсь серйозною загрозою. Тому в даному випадку, чи будуть поставляти шахеди далі, на жаль, в принципі, поки що можемо говорити, що існує висока вірогідність, що вони будуть поставлятися і надалі Іраном до Російської Федерації.
Та, але як же красиво працюють якісь неназвані країни. Тихо прийшли, тихо пішли. Це було про наших і лишається про наших військових, але зараз можна і до них застосувати теж. Дякуємо вам дуже, пане Вадиме, що ви розпочали наш ранок. Виконавчий директор Українського інституту майбутнього, радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був гостем нашого ефіру.